Що потрібно знати батькам про нову дистанційну школу? Вимушене дистанційне навчання стало викликом для всіх учасників освітнього процесу – вчителів, вихователів, учнів та батьків. Як організувати дистанційне навчання дитини вдома так, щоб навчання було ефективним і дитина при цьому отримала задоволення? Ось кілька порад, які допоможуть правильно організувати цей процес. Складіть новий розклад для дитини. Намагайтеся дотримуватися режиму дня, підйом в один і той же час, перерви, прийоми їжі тощо. Режим позитивно позначається і на нервовій системі дитини, адже це дає відчуття стабільності. Це те, що створює зону безпеки. Організуйте для дитини куточок для навчання, де будуть тільки потрібні для цього уроку матеріали. Усі зайві предмети, що відвертають увагу, доцільно прибрати. Підберіть для дитини відповідний одяг для навчання. Дитина не повинна сидіти в піжамі. Вона і так навчається вдома. У дітей будинок не асоціюється з навчальним процесом, ба більше, він асоціюється із відпочинком. Учневі буде значно простіше надіти на себе роль учня і переключитися на заняття, якщо він буде одягнений відповідно. Це може бути якась уніформа, що допомагає не забувати, де ти знаходишся і що потрібно робити. Робіть перерви. Дитина докладає чимало зусиль, аби сконцентруватися і зрозуміти, що їй через екран намагаються донести. Енергії витрачається більше, ніж на звичайному уроці, тому вкрай важливо, аби діти перемикали свою увагу і відпочивали між уроками, по можливості не в гаджетах. Братися за виконання домашньої роботи доцільно не раніше, ніж за годину-півтори після закінчення уроків. Дитині потрібно переключитися, відпочити, пограти і перезарядитися. Робіть регулярні перерви, сидячи за комп'ютером чи екраном ноутбука. Легка розминка для спини та елементарні вправи для очей допоможуть довше зберігати концентрацію на уроці і позитивно вплинуть на самопочуття. Заохочуйте дитину до спілкування з однолітками, адже провідна діяльність дітей дошкільного віку та молодших школярів – це спілкування, бо звикли проводити багато часу в колективі спілкуючись, тому можуть відчувати дискомфорт в ізоляції.
Не змушуйте дитину, а мотивуйте, та водночас не забувайте відзначати її успіхи. Якщо порівнюємо, то тільки із самим собою. Навчайте дітей помічати хороше в обставинах, що склалися, розмовляйте, хваліть і підтримуйте її. Батькам необхідно вміти користуватися комп'ютером та інтернетом. Не зайвим буде навчити цьому бабусю та дідуся. Що мав зробити заклад освіти в межах організації дистанційного навчання, то це обрати та схвалити конкретні електронні освітні платформи, онлайн-сервіси та інструменти, за допомогою яких організовується освітній процес під час дистанційного навчання. Батькам учнів рекомендовано створити батьківський чат в Телеграмі чи Вайбері. Це надзвичайно зручний інструмент, щоб вчитель мав змогу оперативно донести інформацію одночасно до батьків усіх учнів класу. Також створити окремий чат без вчителя, де батьки матимуть змогу обговорювати питання, що не потребують участі класного керівника. Організуйте зустріч дітей з класним керівником. Можна поспілкуватися десять-п'ятнадцять хвилин через відеозв'язок. Дитина має розуміти, що це її вчитель. Важливо пам'ятати, що під час повітряної тривоги онлайн-урок припиняється.